Вівторок, шосте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У формі тризуба п'ятдесят п'ять автівок з Лондона вишикувались сьогодні на Хмельницькому майдані Незалежності. Вперше таку велику партію машин доправили в Україну в рамках співпраці благодійного фонду «Волонтери Поділля» та громадської організації British Ukrainian Aid. Триває вона з дві тисячі чотирнадцятого року. Ключі від кількох автомобілів сьогодні передали військовим.
На волонтерів Поділля, мені здається, пішло сто тридцять автівок з тих трьохсот, що ми отримали по УЛЕС схемі. Для військових, звичайно, для військових медиків, для евакуації поранених.
Ініціатива British Ukrainian Aid і волонтерів Поділля полягала в тому, щоб британці донатили і допомагали не тільки коштами, а й, власне, своїми автомобілями. Тобто це ті автомобілі, якими вони користувалися, ну, але вирішили в такий спосіб підтримати Україну і українців і передали їх безпосередньо сюди. п'ятдесят п'ять автомобілів ми сьогодні безпосередньо презентуємо. двадцять п'ятого липня, буквально кілька днів тому, посол України в Великій Британії Валерій Залужний, наш легендарний боксер Усик, заступник мера Лондона, керівник місії British Ukrainian Aid в Лондоні публічно передавали ці автомобілі Україні. Сьогодні вони тут в Хмельницькому. Частина з них вже розподілена між різними структурами і військовими підрозділами, військовою медициною. Частина буде розподілена вже після проведеного ремонту, тому що деякі автомобілі потребують ремонту. Ремонтуватимемо ми їх вже, власне, силами благодійного фонду «Волонтери Поділля». Доведемо їх всі до пуття і швидко, знову ж таки, розподілимо.
Заклади освіти Хмельницької громади перевіряють на готовність до нового навчального року. До комісії увійшли представники Департаменту освіти та науки, Державної служби якості освіти, Держпродспоживслужби, надзвичайники та поліцейські. Перевірити усі початкові школи, гімназії, ліцеї та садочки і зробити висновок щодо їхнього стану планують за два тижні.
В цьому році ми продовжили роботу по ремонт, ремонтні роботи в нашому укритті. Тобто ми, ми зробили додатковий евакуаційний вихід, в якому провели ремонтні роботи, поклали плитку, облаштували стіни, також дооблаштували санвузол, замінили двері, пофарбували підлогу, пофарбували стіни.
Тобто зробили все яскраве, щоб дітки відчували себе так само, як, як в звичайній групі щодня у садочку.
Для чого потрібна ця комісія? Для того, щоб визначити стан готовності закладів, оскільки кожного року маємо певні рекомендації, певні оновлення щодо стану укриттів, стану харчоблоків, відповідно, певні рекомендації, які, наприклад, заклад отримував минулого року, чи усунули ці рекомендації, або якісь зауваження, чи були усунуті, як оновилося те чи інше обладнання, тому що ми розуміємо, що ми щороку максимально робимо комфортні умови для того, щоб дітки в безпечних умовах могли отримувати освітні послуги. Також комісія звертає увагу на правила протипожежної безпеки, особливо акцент роблять працівники Де Ес Ен Ес, оскільки є вимоги до, наприклад, заправки вогнегасників, до функціонування пожежної сигналізації, до пожежних інструкцій.
Тиждень підтримки грудного вигодовування триває в Україні. Щороку з першого до сьомого серпня за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я жінкам нагадують, чому варто годувати малечу саме материнським молоком. Воно, на відміну від сумішей, захищає немовля від захворювань, зміцнює імунітет та надає відчуття безпеки. Особливо важливо, кажуть лікарі, годувати дитину грудьми протягом перших шести місяців від народження. Далі рекомендують поєднувати материнське молоко із прикормом.
Грудне вигодовування важливе, корисне зі всіх сторін, і з точки зору емоційного інтелекту, і з точки зору розвитку дитини, і фізичного, і імунної системи. Тому ми навіть не можемо розглядати в порівнянні користь там сумішей і грудного вигодовування. Можна годувати і вживати будь-що, окрім алкоголю і цигарок. Ось, е, і тому немає продуктів, які би шкодили дитині, так як молоко твориться з крові і з лімфи. Навіть сучасні ліки ми можемо підбирати в сучасному світі, виходячи з того, розуміючи їх проникнення в молоко. Грудне вигодовування профілактує онкозахворювання деякі у мами. З точки зору дитини в грудному молоці є фактор, який навіть запобігає онкозахворювань. І е, щодо розвитку мозку, інтелекту, то це вже доведено тридцятирічними дослідженнями е, довгими, і е, це з точки зору того, що є компоненти для формування мозкової тканини.
Автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю одинадцятого серпня. Місце збору автівок – площа біля входу в дендропарк «Поділля». Стартуватимуть о дванадцятій. Колона рушить проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецькою до Майдану Незалежності. Акція спрямована на привернення уваги громадськості та влади до військовополонених і безвісти зниклих, аби сприяти обміну та пошуку героїв.
Для участі в автопробігові потрібно зареєструватись, заповнивши Google-форму. Посилання на неї розміщене у коментарях під цим матеріалом на нашій сторінці у Facebook.
Це чергова така акція, яка покликана не дати громадськості та владі забути про те, що існує така проблема, щоб надати розголосу і швидше відбувалися і обміни, і пошук зниклих безвісти. Для того, щоб долучитися, потрібно зареєструвати свою автівку. Вже на даний момент зареєстровано близько сорока автівок, але чим більше, тим краще, звісно. І збираємося ми об одинадцятій, одинадцятій тридцять біля темпу, біля найвищого прапора, щоб о дванадцятій розпочати, власне, сам автопробіг. Він буде досить недовгим, маршрут такий короткий. Ми починаємо від темпу по проспекту, біля костелу звертаємо на Бандери, тоді по Кам'янецькій, біля філармонії і на Майдані Незалежності кінцева точка. Якщо хтось з учасників не має автівки, але хотів би долучитися, то я думаю, що проблеми не виникне. Потрібно приходити на початкову точку до темпу, будуть автівки, будуть долучені мотоклуби, кожен знайде собі місце. Єдине, з собою потрібно мати плакати або прапори.
Змагання для ветеранів та військовослужбовців «Сила духу Поділля» вперше відбудуться у Хмельницькому. Організатори очікують щонайменше на сотню учасників, які спробують себе у восьми видах спорту. Прийматимуть старт спорткомплекс «Поділля» та місцева Д Ю С Ш номер три. Ініціював турнір Олександр Маковей, переможець ігор нескорених і ветеран російсько-української війни.
Змагання будуть відбуватися з сімнадцятого-вісімнадцятого серпня в місті Хмельницький. Проводитися вони будуть для ветеранів, які отримали поранення, і також буде вперше, це буде для діючих військовослужбовців, які не мають поранення, які абсолютно здорові рахуються. Саме для них також, бо це дуже важливо, бо ветерани займаються, а їм також потрібно спробувати і розуміти, бо психологічно вони також виснажуються. І саме було прийнято рішення, що для діючих військовослужбовців також буде, буде окрема категорія. Це дуже необхідно, бо це змінює кругозір, плюс фізично ти розвиваєшся і змінюєш свій погляд до всього, і маєш величезну команду побратимів, однодумців. Вісім видів спорту – це е, веслування на тренажері, паверліфтинг, стрільба з луку, кульова стрільба, е, настільний теніс, сидячий волейбол і легка атлетика. Посилання на реєстраційну форму є на всіх е, ресурсах державних адміністрацій. Можна зайти, і там буде посилання на реєстрацію. Якщо комусь хтось не може знайти, може знайти мене в Фейсбуці, написати мені в особисті. В Фейсбуці я Олександр Маковей, і можна мене знайти там, і я допоможу зареєструватися.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!